Ви слухаєте Польське радіо для України. Триває передача «Доброго ранку» з Польським радіо для України. Перед мікрофонами Марчин Дужебе-Матушевський
I Jana Stępniewicz i będziemy mówić o...
і Мар'яна Кріль.
No właśnie chciałem tak wprowadzić delikatnie, że będziemy mówić o konkursie muzyki tradycyjnej Polskiego Radia Nowa Tradycja.
Так.
Chociaż właściwie należałoby chyba powiedzieć konkurs muzyki tradycyjnej i posttradycyjnej.
І фольковий.
O, folkowej, okej, dobra, bo to chyba folkowej jest słowo oficjalnie użyte.
Так, офіціально є фолькова, так.
Więc folkowej i postfolkowej, że tak zremiksuję moją wypowiedź, bo kiedy spojrzeć na specyfikę wykonawców, to są jakieś takie dwa bieguny, tak? O ile kiedyś to była wyłącznie tradycja, no to w tej chwili jest to...
Марчина, я розумію, що ти вважаєш, що Мар'яну нікому представляти не треба, але так формально, добре?
Dobrze.
Мар'яна Кріль, журналістка Польського радіо для України, котра співпрацює теж із Радіоцентром народної культури. І приводом нашої з тобою зустрічі сьогодні є згаданий Марчином конкурс «Нова традиція», котрий цьогоріч відбудеться вже у 26-те. Мар'яно, а твій котрий це конкурс?
Я їжджу на цей фестиваль приблизно з 12-го року, але були перерви, а з 19-го року вже без перерв, тому що якраз у 2019 році я приєдналася до Радіоцентру народної культури, і так з травня, відповідно, долучаються до його співорганізації. Власне, Марчин тут сказав і про традиційне, про постфольково, а між нами, між журналістами Радіоцентру народної культури Польського радіо є таке сленгове слово, як новотрадиційний. Тому мені здається, що це теж дуже пасує до цього. Справді, я б сказала, одного із найважливіших фестивалів фолькової музики у Польщі, важливою частиною якого є, власне, конкурс фолькової музики, який дає, можна сказати, старт молодим і не тільки молодим гуртам на велику сцену і теж промують їх через різні канали польського радіо і не тільки.
Kiedy rozmawialiśmy 2 tygodnie temu z grupą Hrajbery, czy 3 tygodnie temu jakoś, to powiedzieli, że w roku po nowej tradycji, gdzie zaznaczyli swoją obecność, zagrali najwięcej koncertów w swojej historii, więc na pewno jest to jakaś trampolina, jakaś odskocznia, a nawet jeśli nie przekłada się jakoś tak bezpośrednio, to no, ludzie kojarzą i czasami, tak jak w wypadku Swady i Niczos, również w kolejnych projektach gdzieś tam jednak jest to punkt oparcia.
2 тижні тому, так, Грайбери. Угу. Так. Ну так, ну Свада і Нічо, зрештою, вони познайомилися під час конкурсу «Нова традиція» і пізніше якби почули одне одного, так, і вирішили співпрацювати. Ти згадала, Мар'яна, таке визначення новотрадиційний. Що це означає? Я розумію, що нова традиція, тільки як що, наскільки містке це слово і що в ньому міститься, які визначення?
Це теж такий цікавий момент, тому що якщо ми подивимося на розвиток польського фольку, який розвивається так активно з 80-х років приблизно, то від самого початку польські музиканти не черпали з польської традиції. Це була балканська традиція, це була кельтська традиція, це була українська, лемківська традиція. А вже з такими фестивалями, як «Фолькові Миколайки», який є старший від нової традиції, з такими фестивалями, як відбувається у Черемсі, і теж нова традиція, з появою цього конкурсу польські виконавці, які черпають із традиційної музики, з інкрудо так званого, з автентики, почали для себе відкривати польський фольклор, традицію і, відповідно, почали зароджуватися такі моменти, коли ця традиція, те, що ми називаємо, власне, музикою, наприклад, польського села, вона почала по-новому подаватися. Це загальносвітове явище. Ми можемо сказати, що такого нічого немає, але в польському контексті це якраз відкриття музики села, того, що довгий час поляки просто соромились. А зараз воно стало таким топовим. Ну, не те, що зараз, воно вже є, і ми бачимо, як чергові і чергові виконавці звертаються до музики джерел, а так називається одна із найбільших видавничих серій Радіоцентру народної культури «Музика Жрудел». Це понад 30 компакт-дисків із польською традиційною музикою з різних регіонів. Ми бачимо, як чергові виконавці черпають саме звідти. І деякі навіть не були на своїх дослідженнях теренових в польському селі, а саме звідти беруть свої пісні.
Маєш? Я, ти.
Jedź śmiało.
<laughs> У нас завжди так, ти, я.
Так.
Мар'яно, так як ти говориш, ти вже кілька добрих років спостерігаєш за новою традицією. Як змінилося звучання? Тобто, наскільки, якби, чи музичні колективи, котрі, наприклад, останніми роками беруть участь в цьому конкурсі, вони більше намагаються відтворити чи переосмислити і інкрустувати в сучасну музику?
Я думаю, що про відтворення в такому випадку не йдеться.
Угу.
Йдеться про те, щоб брати цю традицію і грати її по-новому, але з ідеєю. Мати не просто добре грати, добре співати, а мати якусь конкретну ідею. Наприклад, гурт «Грайбери», про який ми згадували, І які, в принципі, грають традиційну музику, але вони її грають по-новому. І в випадку Грайбери це ідея відродження музики польсько-українського прикордоння в тому складі, в якому ми вже не знайдемо автентичних гуртів, тому що було переселення, були депортації як на схід, так і на захід. А гурт Грайбери бере з архівів цю музику з різних джерел і її переосмислює. Так само гурт Вернигора – це бойківська музика, і Дар'я Кошик стала тріумфаторкою на новій традиції у 21-му році, коли гурт здобув дві нагороди, а Дар'я Кошик ще додаткову нагороду імені Чеслава Нємана як найкраща вокалістка. І це бойківські пісні. Є такий кордон розмитий, так, ми можемо не називати, що це от окремо щось бойківське і так далі, але це мікрорегіон, з якого походять її предки, які були виселені на північ Польщі, і їй співали ці пісні. Вона це знає з дитинства, і вона відкрито заявляє, ким вона є через свою музику, і не співає її лише в Польщі, але в багатьох інших країнах. Ми бачимо, як гурт Вернигора сьогодні виступає на найбільших фестивалях фолькової музики у світі, а вийшов з нової традиції.
Jest wiele takich przykładów, w sumie można by je podawać dalej, jeżeli idzie o takie pomysły na siebie i to nie zawsze wiedzie do zdobycia pierwszej nagrody na festiwalu, bo czasami bywa to zbyt śmiałe, tak jak w wypadku zespołu Hańba na przykład, który też przecież występował na Nowej Tradycji ze swoim punk rockowym political fiction, <laughs> tak, przepisującym polską historię, czy z Psiokrew, które jako jeden z pierwszych zespołów w Polsce łączył tak lokalne tradycje z nowoczesnością. Ale faktycznie, no tak jak, nie wiem, Karolina Cicha, która wieloma językami, jeśli dobrze pamiętam, tam miała
Так.
Безперечно, так.
projekt, a później z kolei już chyba nie przy okazji nowej tradycji, czy tatarskie, czy karaimskie jakieś tradycyjne pieśni wykonywała na nowo. Te pomysły na siebie są świetnym, świetnym wyznacznikiem tego, czego na nowej tradycji można się spodziewać. To ja chciałem cię poprosić o wspomnienie dla wszystkich artystów, którzy może nas słuchają, o zapisach, bo one, jeśli się nie mylę, w tej chwili trwają.
Вже почалися. Так, вони вже почалися.
Так, вони вже почалися, і, власне, коли йдеться про зголошення на нову традицію, то так, можуть зголошуватися молоді гурти, ну, не тільки молоді гурти, які ще, скажімо, не мали якоїсь нагороди на новій традиції, вже ті, які зголошувалися в попередні роки. І що важливо, вони мають надихатися традиційною музикою у Польщі, проживати у Польщі, але також можуть надихатися музикою національних меншин і етнічних груп, історичних, які проживали у Польщі.
Właśnie chciałem powiedzieć, że odnosi się to nie tylko do obecnego kształtu Polski, ale również do historycznych miejsc, do których Rzeczpospolita sięgała.
Так, абсолютно. Так, і можна знайти всю цю інформацію детально, що слід вислати. Це кілька прикладів запису, це анкета, інформація про гурт. Можна надіслати, власне, Знайти всю цю інформацію на сторінці «Нова традиція Польське радіо ПЛ» і зголоситися до 24 березня. Є ще трохи часу. І я дуже заохочую усіх, хто нас зараз слухає, і тих, хто черпає з традиції, для кого це є важливе джерело натхнення, зголошуватися. А звертаючись ще до моменту от цих національних меншин і етнічних груп, одним із перших переможців нової традиції був гурт «Худоба» з Вроцлава, який ми зараз, може, вже й призабули. Але я стала свідком минулого року, коли вони виступали на фестивалі в Черемсі, і коли майже весь ця площа перед сценою, всі їх знали, а гурт знав цих <laughs> людей, і навіть називали їх по іменах, і згадали теж, що цей старт такої любові до пісні, яку їм співали дідусі, бабусі, які були переселені до Нижньої Силезії, в них, власне, це якось так доростало, і, власне, вони на новій традиції це показали і перемогли.
Дякуємо, Мар'яно, дякуємо і за запрошення. Нашим слухачам нагадаємо, що фестиваль відбудеться 15-18 травня, бо, мені здається, ми про це не згадали. В концертній студії Польського радіо імені Вітольда Лютославського 26-й фольковий фестиваль Польського радіо «Нова традиція». Перед нами і заявки приймаються. А нашою гостею була Мар'яна Кріль, гостею, господиною теж, тому що Мар'яна часто буває в цій студії Польське радіо для України, а також Радіоцентр народної культури.
Bardzo dziękujemy za wizytę i jednocześnie żegnamy się z naszymi widzami na
Дуже дякую вам.
Так швидко?
YouTubie. Tak myślę, że tak, bo wypadałoby zaprezentować muzyczną ilustrację nowej tradycji.
<laughs> А ти поспіша. Добре.
Ja specjalnie przygotowałem tutaj kawałek Suferii, czyli zwycięzców Grand Prix z zeszłego roku. Zresztą fragment ich występu na nowej tradycji po prostu. Jako że we wspaniały sposób łączą oni nowoczesne podejście do jazzu i tradycyjną muzykę polskiej wsi.
А я точно знаю, перепрошую, я точно знаю, що Суфері, як переможець минулої нової традиції, володар Гран-прі, буде виступати в перший день на фестивалі цього року.
I jak to się pięknie wszystko zgrywa, widzisz?
Ексклюзив від Мар'яни Кріль маємо.
<laughs>
Завжди так є, що переможець виступає, так.
<laughs> Дякуємо. Дякуємо, Мар'яно.